Добрий ранок.
Добрий ранок.
У нас тут світло виключило, тому я можу бути дуже в пікселях.
А, я також на мобільному інтернеті.
Доброго ранку. Ми вас, я вас бачу, чую добре.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Давайте тоді будемо розпочинати. Підкажіть мені, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
М.
Є.
Доброго ранку, це, я так зрозумів, стосується мене.
Доброго.
Так.
Ну, мабуть, да, ви підписані філія, філія Верховинське. Добре, дякую. Так, ще є два учасника. Олександр Марченко. Кого ви представляєте?
Олександр Марченко представляє розробника Інституту гірського лісівництва. Добрий день.
Дякую, добрий день. І Олег Гнатюк.
Доброго ранку, також представник від виконавця.
Дякую. Отже, поки що громадськості немає, тому чекаємо п'ятнадцять хвилин, можливо, хтось ще під'єднається через якісь, можливо, технічні негаразди, також через відключення світла ще не можуть під'єднатися. Тому чекаємо, о десятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Якщо буде якісь перебої зі світлом, ми чекаємо, зафіксували, скільки в нас було учасників зараз на десяту годину, тому якщо щось відбудеться, якщо ви зникнете, чекаємо вас і будемо розпочинати громадські слухання. Дякую.
Добре, до зустрічі.
Включи, включи звук.
Включив.
Добрий ранок.
Добрий.
Е, думаю, чи буде коректно спитатися в Юлії Сергіївни, е, на коли крайній термін очікувати е, е, рішення? Може би ти спитався?
А,
О, Юлія Сергіївна чує.
учасник, да, шановні, звісно, почула, як же я вас не почую.
А, Юлія.
А, дивіться, а, вона, у вас громадське обговорення закінчується двадцять третього грудня.
Так.
З двадцять четвертого рахуйте п'ятнадцять робочих днів.
З двадцять четвертого грудня, так?
З двадцять четвертого, якщо двадцять четверте це не вихідний день, зараз дивлюсь, да, з двадцять, двадцять третього закінчується, двадцять четвертого, а, двадцять четвертого, да, рахуйте
двадцять четвертого.
Вівторок.
п'ятнадцять, та, п'ятнадцять робочих днів по закону, ну, на протязі п'ятнадцяти робочих днів видається рішення.
А то, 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 то середина січня десь буде.
Ну, десь, десь так.
Ясненько, добре. Я...
Так, давайте будемо, давайте будемо е, розпочинати. Е, поки що в нас ніхто інший не приєднався. Значить, сьогодні в нас четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, десята година п'ятнадцять хвилин. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля філією Верховинське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, що передбачає спеціальне використання лісових ресурсів в порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду філії Верховинське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» в місцях, запроєктованих базовим лісовпорядкуванням згідно принципів безперервного та невиснажливого лісокористування. Заготівля деревини здійснюватиметься в межах розрахункової лісосіки фонду рубок головного користування на підставі спеціального дозволу лісорубного квитка. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року наступив в дію закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проходили в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля.
Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на десяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях у нас присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще трьох учасників я попрошу ще раз представитись, сказати, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, учасник, який підписаний філія Верховинське ел ге.
Доброго дня, е, головний лісничий філії Верховинське лісове господарство Андрій Станкевич.
Дякую. Олександр Марченко.
Доброго дня, Олександр Марченко, представляю розробника Укр ен де і Гірліс.
Дякую. І Олег Гнатюк.
Е, Доброго ранку.
Добре.
Молодший науковий співробітник е, Українського науково-дослідного інституту, також від сторони виконавця звіту.
Дякую. Отже, на десяту годину дев'ятнадцять хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З п'яти учасників двоє учасників – це представники Міндовкілля, і троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, акт про нея-, <clears throat> акт про неявку громадськості та посилання на відео будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання філії Верховинське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, що передбачає спеціальне використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду філії Верховинське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України», В місцях, запроєктованих базовим лісовпорядкуванням, згідно принципів безперервного та невиснажливого лісокористування, заготівля деревини здійснюватиметься в межах розрахункової лісосіки фонду рубок головного користування на підставі спеціального дозволу лісорубного квитка. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення.